Добрий вечір, дорогі друзі. І що я вам скажу? Так це правда. Я відчуваю, що ми знову зможемо привести мир у зону відчуження. Завдяки нашим діям ми даємо, ми чинимо опір тим, хто відбирає свободу у вільних сталкерів, тим самим народжуючи правду і приносячи свободу. Я впевнений, що скоро ми це дійсно зробимо.
Небезпеку було нейтралізовано. Двері Малахіту знову відчинені.
Так, тепер покажу трошки змін. По-перше, я продав купу мотлаху. Цей мотлах викинути. Е, по, е, ще трохи...
Ніби й давно в зоні, а від викиду й досі трусить.
Ще трохи відремонтував свою зброю, нарешті поїв, дійшов до малахіту, прокачав свій е, дічазовський костюм. Він зараз один взагалі з най... Ні, він найкращий костюм з найкращим захистом від усього, що тільки може бути. Зараз ми знаходимося ось тут в Малахіті.
Від охорони надходять скарги на несанкціоновані спроби пронести живих тушканів до Ен Те Це.
Ми поговоримо з нашим професором.
Польові експерименти мають залишатися в полі.
Хоч би зомбі не стати. Краще одразу померти.
Наполегливо прошу не нехтувати першою допомогою в разі невдалого експерименту. Двері кабінету нашого лікаря завжди відчинені. Не забувайте, що не кожне дослідження потребує особистого збору матеріалів. Наш провідник і дружні вільні можуть добути вам усе необхідне.
Хоч би зомбі не стати. Краще одразу померти. Уперше за день видихнув. Уперше за день видихнув.
Не забувайте, що не кожне дослідження потребує особистого збору матеріалів. Наш провідник і дружні вільні можуть добути вам усе необхідне.
Повернуся на велику, буду тиждень сливу заливать. Так ти ж і тут заливаєш.